Ну, Василь Іванович, взагалі, як виникла ідея заявити команду, щоб вона дебютувала на всеукраїнському рівні, тобто в Кубку України?
Ну, хлопці самі запропонували мені перед початком сезону. Я з радістю згодився. Тим паче вони пообіцяли, що <laughs> будуть, яка грати достойно. І от маємо результат зараз. Не підвели.
Ну, ви очікували таку надпереконливу перемогу, можна сказати, якщо це виїзний матч навіть?
Ну, чесно кажучи, ні. Тому що коли побачив жереб і побачив, на кого ми виходимо, я особисто <clears throat> проаналізував чемпіонат Тернопільської області і подивився, що команда з таким, ну, гарним, ну, будущим, яка вони були не раз неодноразові чемпіони області Тернопільської області. І в цьому році вони от нещодавно стали досрочно чемпіонами. І в Кубку грали <clears throat> не раз, і в чемпіонаті аматорів України вони грали не раз, і хлопці з досвідом, професійні гравці в команді є. І, якщо чесно, ми їхали з надією, ну, понятно, що вигравати, перемагати, ну, щоб такий рахунок був, і так нам вдалося. Це, ну, дякуючи хлопцям за самовіддачу, за гру.
Завдання, які ставили перед Кубком.
Ну, задачу завжди ставимо, чи якомога далі пройти в кубку і побільше таких гарних видовищних матчів. Я думаю, що хлопці поділяться з нами відеотрансляцію, яку вони знімали, і наші вболівальники буковинські побачать цей матч. Я думаю, що їм не буде соромно за нашу, ну, команду з Буковини.
Перше коло завершило чемпіонату області, ваша оцінка команди. Могла би команда вище піднятися до другого місця все ж таки?
Ну, звісно, могла би, ну, як то кажуть, м'яч круглий. Зіграли ми там одну гру, програли, зараз з будучим лідером чемпіонату програли і зіграли нічию з Брусницею. Ну, у нас все і попереду. Ми зараз закріпилися дуже надійно, як кажуть, на другому місці. І надіємося друге коло розпочати тільки з гарних позитивних матчів. І я надіюсь, що хлопці навіть після цієї гарної перемоги вони налаштуються на гарні ігри в другому колі. І дасть Бог, <laughs> ми будемо чемпіонами.